Доброго ранку! Сьогодні 17 січня 2025 року. Заняття в старшій групі. Розвиток мовлення. Тема заняття «Дикі тварини». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку вам, любі мої друзі, та мені! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Тема нашого заняття «Дикі тварини». Дітки, подивіться на екран та скажіть, яка пора року зображена на цьому малюнку? Так, зима, звісно. Щоб гарно розмовляти, ми з вами разом промовимо чистомовку. Тож слухаємо уважно і повторюємо разом зі мною. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Рі, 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 зима на дворі. Мо, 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 до лісу ми йдемо. А тепер зі мною разом. Са, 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 навкруги краса. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Разом зі мною, мої любі, повторюємо. Ас, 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 гарний настрій у нас. Рі, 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 зима на дворі. Рі, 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 зима на дворі. І ще мо, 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 до лісу ми йдемо. І разом зі мною мо, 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 до лісу ми йдемо. І я вам пропоную віртуальну екскурсію саме до лісу, як говориться в цій чистомовці. І кого ж ми можемо, діти, зустріти в лісі? Так, звичайно. Назвіть мені, хто це?
Так, правильно, це заєць, це ведмідь, це білка, це лисиця, це вовк. Я вам пропоную відправитися в ліс саме з сорокою білобокою, адже ви знаєте, що вона взимку не відлітає і вона все бачить. Тому давайте будемо подорожувати разом з сорокою. Скре, скре, скре. Привіт, малята! Дуже рада вас вітати. Запрошую вас всіх до зимового лісу. А поки будемо йти, повторюємо за мною чистомовки. Ось так сорока білобока пропонує. Єць, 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 по лісу бігає заєць. Іть, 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 по лісу ходить ведмідь. Ак, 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 під ялинкою сховався їжак. Иць, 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 у лісі багато лисиць. Єць, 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 по лісу бігає заєць. Іть, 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 по лісу ходить ведмідь. Ось ці тваринки ходять по лісу, і ми можемо їх зустріти. А зараз сорока хоче взяти в вас інтерв'ю. Який зараз ліс? Так, вірно, дітки, зимовий ще, білосніжний, сумний, так, тихий, вірно, холодний, морозний. Так, дітки, все правильно. І яких же ми тварин зустріли в лісі? Так, правильно, їжака, ведмедя, лисицю, білку, зайця. А ось і дитинчата, які народжуються весною. Давайте назвемо, хто у кого. У лисиці хто? Лисеня. У білки Так, білченя. У зайця зайченя. У ведмедя ведмежа. У їжака їжаченя. А у вовка вовченя. Повторіть разом зі мною. Лисеня, білченя, зайченя, ведмежа, їжаченя та вовченя. А зараз ми з вами пограємо мовленнєву гру, яка називається «Який, яка?». Хто це? Так, це заєць. А який він? Так, сірий, швидкий, спритний, боязкий. Так, дітки, правильно. А це хто? Це ведмідь. А який ведмідь? Ведмідь. Так, правильно. Ведмідь великий, ведмідь коричневий, сильний. А це, дітки, хто? Так, це білка. І ми описуємо, називаємо знаки. Яка ж білка? Білка, так, пухнаста. Білка руда, прудка. Давайте розглянемо слідуючу тваринку, яку ми будемо описувати. Так, це їжак. Який він? Так, їжак сірий, малий, колючий. Правильно, все ви кажете. А це що такі, дітки? Так, це вовк. А вовк який? Великий, злий, сірий. І ще виходить до нас лисиця. Назвіть ознаки лисиці. Яка ж вона? Так, хитра, пухнаста, руда. Все вірно. Ось як ми з вами назвали ознаки диких тварин.
А зараз я хочу, щоб ви мені розказали, а сорока весь час спостерігає за нами. Хто з ким грається? Білка грається так, з білченятами. Ведмідь грається з ведмежатами. Правильно. Їжак грається з ким? З їжаченятами. А вовк з ким грається? З вовченятами. Дітки, а тепер ми пограємо гру, яка називається «Назви протилежні слова». Якщо, наприклад, довгий, короткий, холодний, гарячий. Згадали? Вже з вами такі ігри грали. Давайте розглянемо лисицю і зайця. Давайте про хвіст поговоримо. У лисиці так, хвіст довгий, а у зайця короткий. А вуха навпаки у лисиці малі, а у зайця великі. А лисиця сама яка? Так, велика, а заєць малий. А тепер розглянемо білку та вовка і назвемо протилежні слова, які належать цим двом тваринкам. Давайте поговоримо про ноги. У білки ноги короткі, а у вовка, вірно, протилежне слово довгі. Розглянемо зайця та їжака. У зайця вуха які довгі, а в їжачка протилежне слово так, короткі. Сорока білобока далі нас запрошує в глибину лісу і запитує, яких ми тварин тут побачили.
Так, ми зустріли ведмедя, лося, оленя, дикого кабана, вовка, зайців, білок, їжака. Ось таких тварин можна зустріти в лісі. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Хто що любить їсти?». Наприклад, хто це? Єнот. Сердечко зображено, тобто любить, відкритий ротик, наче їсти, що? Виноград. І ви складаєте речення. Єнот любить їсти виноград. Але будуть інші тваринки, тобто інші речення. Давайте розповімо, що ж любить заєць. Так, правильно, заєць любить їсти капусту. Їжак любить їсти гриби. Дуже легко все зображено, дуже легко скласти за такими схемами в картинках речення. Давайте ще раз повторимо. Заєць любить їсти капусту. Їжак любить їсти гриби. Це хто? Кінь. Так. Складаємо речення. Кінь любить їсти цукор. Так, вірно. Ведмідь любить їсти малину. Кінь любить їсти цукор, ведмідь любить їсти малину. Ось такі речення ми склали про диких тварин та свійських. А ось зараз ми складемо речення про лисицю та про вовка. Лисиця любить їсти рибу. Складіть речення про вовка. Вовк любить їсти м'ясо. Лисиця любить їсти рибу, вовк любить їсти м'ясо.
А зараз ми складемо речення разом з вами про білку та про дикого кабана. Білка любить їсти горіхи. Дикий кабан любить їсти жолуді. Повторіть ще раз. Білка любить їсти горіхи. Дикий кабан любить їсти жолуді. Давайте складемо речення про оленя та про єнота, на прикладі якого я вам на початку казала, як складати речення. Олень любить їсти кукурудзу, єнот любить їсти виноград. Повторіть разом зі мною. Олень любить їсти кукурудзу. Єнот любить їсти виноград. А ось подивіться, що в мене є, діти. В мене є ось така схема, за якою можна розповісти про тваринку. Якщо ми візьмемо якусь тваринку, то ми скажемо «це» і називаємо тварину. Ось в цій клітинці зображено, чим вкрите тіло та якого воно кольору, які має частини тіла, як розмовляє чи кричить дана тваринка, що полюбляє їсти, де живе. Якщо це свійські тварини, то ми кажемо, що вона живе в селі, в домівках, якщо це дикі, вони в лісі, якщо це риба, то в річці. І яке маля, і яку користь приносить для людини. Я вам пропоную з найпростішого. Давайте складемо розповідь про їжачка. Дивіться, як це легко зробити. Це їжак. Слідуюче речення ми складаємо, чим вкрите його тіло. Вірно, його тіло вкрите голками, має сірий колір, які має частини тіла. Тіло складається з тулуба, з голови, з чотирьох ніжок, з носика, ротик на голові є, очі та вуха. Все тіло вкрито голками.
А що ж любить їсти їжак? Так, їжак любить і черв'ячки, гриби, яблука. Де живе їжак? Правильно, дітки, їжак живе в лісі. І як називають маленьких дитинчат? Так, дитинчата – це їжаченята. Діти, а яку ж користь приносить їжак людям? Так, вірно, він з'їдає шкідливих комах, які наносять дуже велику шкоду аграріям. Тому аграрії дуже вдячні їжакам, які з'їдають і гусінь, і їх личинок. А також їжаки деякі полюють і на ящірок, на жаб. Ось ви бачите, як в природі все взаємопов'язано. І ось таку гарну розповідь можна скласти про їжака. Ціле оповідання, ціла розповідь. Давайте ще раз повторимо. Це їжак. Його тіло вкрите голками, має колір сірий. Складається його тіло з тулуба, з чотирьох ніг та з голови. На голові в нього є ніс, рот, очі та вуха. Їсть їжак черв'яків, гриби, ягоди, а також яблука. Живе він в лісі. Дитинчат їжаків називають їжаченята. Їжак приносить велику користь для людини. Він допомагає фермерам, тому що він з'їдає гусінь та інших шкідливих комах, які знищують зернові культури на полях. А як розмовляє їжачок? Просто носиком фиркає, так? Ми це знаємо. Дітки, ми сороці дуже вдячні, що вона нам провела таку екскурсію до зимового лісу. Ми познайомилися та поговорили про різних диких тварин.
Все, вона полетіла по своїм справам, тому що сорока має все бачити, що в лісі робиться. Так, скре, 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 і полетіла собі сорока далі в лісі, мабуть, їжу шукати, адже ви знаєте, що їй також взимку нелегко приходиться. Дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про диких тварин. Про яких саме? Так, про їжака, лисицю, ведмедя, оленя, лося, дикого кабана, зайця. А чому їх називають саме дикі тварини? Так, тому що вони живуть в дикій природі. Все правильно ви кажете. І за ними не доглядають люди, не лікують, не годують, як навпаки це роблять зі свійськими тваринами. Тому їх і називають дикими, тому що дика природа – це ліс, це галявини, це поля, це річки, це озера, це там мешкають дикі тварини. Наше заняття завершено. Я думаю, що ви для себе багато взяли цікавого та корисного. До побачення, мої любі! До нової зустрічі! Гарного всім дня!